Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і робимо розклад. Я роблю його 7 березня ввечері, ось, на Залужного. А ви питали, куди він пропав, ось він з'явився. І так, в нас тема така, чому Залужний погодився на посаду посла Великої Британії. Вірніше, посла з України у Велику Британію. І так, дивимося, яка причина була, що він погодився. <laughs> Ви знаєте, для свого спокою. Він хоче спокій. Він хоче спокій. Він вже в мрії про спокій. А знаєте чого? І якнайшвидше втекти. Якнайшвидше. Йому вже надоїло, ви знаєте, себе постійно. Да? Хоч куди. До речі, в мене йде така інформація, в мене аж, вибачте, аж мурахи по шкірі пішли. Від оцих карт постійно, ось ця карта, яку я витягнула, зараз я вам її покажу, ось подивіться, в мене аж мурахи, мені аж холодно стало. Розумієте, постійно триматися за зброю і дивитися, не вийти з хати, постійно відчувати, що тебе переслідують, за тобою дивляться. От вам відверто кажу, в мене йде така фраза «хоч куди, хоч на край світу», і випала карта світу. Ось, тому я тепер розумію причину, чому він погодився. Все. Для мене це зрозуміло, я думаю, для вас так само. І так, що це дасть Україні? Давайте подивимося, чи принесе це користь. Ви знаєте, я згадую, перед ним був Пристайко, здається, Вадим Пристайко, його дружина, показували, я бачила, така гарна пара. І я собі уявляю, Залужний з своєю дружиною. От, ви знаєте, Залужний для мене імператор, а його дружина от імператриця. От відверто вам кажу, там така жіночна жінка, от як і в цього Червінського, це я так, своє. Гаразд, дуже гарні жінки в них. Такі справжні україночки, козачки. І так, що це дасть Україні? Що це дасть Україні? Ви знаєте, наші інтереси відстоювати. <laughs> Порятунок. Це порятунок, дорогенькі мої. Це порятунок, це обрати інший шлях. Це, знаєте, знайти людей, бути в центрі уваги, бути, знаєте, як на передовій, бути постійно Король жезлів, він відповідає за зовню політику, не за зовнішню, а за зовнішню, тобто бути постійно на людях. Тобто тут карти говорять, що допомогти нам як тільки можна у скрутну хвилину, тобто знайти тих людей потрібних, які нам протягнуть руку. Ось бачите, і тут рука, і тут рука. В таро, до речі, дуже доцільно щитувати не стільки саму карту, що вона там, тут система ціла. І ось тут, розумієте, в тяжкий час, тому що 20-й аркан – це дуже важкий час наразі, він бачить свій шанс допомогти Україні вистояти, чимось допомогти. І ось тут бачите, що він бачить, що він не може. І, до речі, що я ще бачу, що йому болить, Залужному болить, що Україна зараз ось в такому стані. Ну, це взагалі. Ось якось так. Угу. Тепер друге запитання. Чи не будуть йому заважати Офіс президента, Зеленський, Єрмак, чи не будуть йому пхати своє пушок в рило, рило в пушок, своє рильце в пушку, чи не будуть йому пхатися в справи, чи дадуть йому знову такі обмеження дадуть? Мені цікаво. Ой, будуть все рівно обмежувати. Вони його і там доставати будуть. До речі, мої підписники мені написали: Ірина, ви казали, що Зеленський так казав, очі би твої, мої тебе не бачили. Отак його і відправлять зараз. І так, дивіться, ви знаєте, планів і мрій у Залужного багато, але вони будуть йому дуже заважати. Але він все рівно багато зробить. Він загладить дуже багато кутів, щоб ви розуміли. Ось, і ви знаєте, що ще? Що ще? Буде пручатися. В мене таке відчуття, він буде пручатися. Він не да, от що, ну, намагатися. Буде намагатися пручатися.
Ви знаєте, що ще в мене йде? В мене йшла така думка, коли він заговорить, а йому не дадуть говорити. Я маю на увазі, його заставлять щось підписати. Отут у мене йде таке про мовчання. Про мовчання. Його заставлять, щоб він мовчав. Розумієте, щоб він не розказував те, що він знає. Ну тут я ще що бачу. З нього військовий все рівно не вийде. Ну, я маю на увазі, знаєте, як то кажуть, він вийшов з військового, так, але військо з нього не вийшло. Тобто в нього буде все чітко, буде далі боротися, буде нам хороші, прекрасні, до речі, що я ще бачу, прекрасні нам контракти добувати, чудову зброю, ви дивіться, тут найновіша зброя. Тут, коли йде паж жезлів і жезл іде для боротьби, він буде нам вибивати, як військовий, буде вибивати нам найновішу зброю, щоб ви розуміли. Тепер єдине справа за тими, хто в Україні, щоб слідкували, щоб її ніде не сплавили, щоб її ніде не приховали і не знищили. Ось якось так, щоб вона до ворога не потрапила. Ось. Ну, в принципі, я бачу, що він буде дуже задіяний, дуже такий, знаєте, повністю в роботі. Ось, і я не бачу, що він там дуже аж відпочивати буде, а навпаки, дуже добре буде працювати на користь Україні. Ось якось так я це бачу. Подивлюсь, що в мене є ще запитання. Так, а тепер я хочу ще раз подивитися, чи заговорить він про речі, які він мовчить, бо він же ж мовчить. Чи буде він говорити, чи буде він заговорить він, чи ні. Да, заговорить. Мої дорогенькі, він заговорить. Ось. Хоча Зеленські будуть його зупиняти. Буде говорити він, буде правду висвітлювати ось тут, буде такою висвітлювати, яка вона є, не буде нічого прикрашати. І ви знаєте, що я ще бачу? Але це пройде час, не одразу, не одразу. Ми дуже багато від нього чого дізнаємося. Про Зеленських в мене так іде. Дуже багато прав, ну не тільки про Зеленських, а про це Шапіто, про це 95-й квартал, яке сидить на Банковій. Ми дуже багато дізнаємося про них.
Але з часом, не так швидко. Як мінімум до літа треба почекати. Ось, а то і довше, можливо, навіть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А Залужному побажаємо щастя, здоров'я, удачі і успіху, великого успіху на користь Україні. Всього найкращого, мої дорогенькі.